Мабуть, вперше за свою куцу історію місто Чорноморськ, власний день народження, перебувало в жалобі. Так, дванадцятого квітня Чорноморську виповнилося п'ятдесят один рік, а десятого квітня на землі Чорноморська загинули люди від російської ракети. Місто будували політичні в'язні, тут горька земля. І спочатку тут з'явилося не місто, а суднобудівний завод. І лише потім плани помінялися, він став судоремонтним. Його <laughs> захватили під час вільної України сепари. Бо Іллічівський судобудівний якимись правдами, неправдами забрали з держмайна люди, які підтримували тут русню, які підтримували партію регіонів, а потім і О Пе Зе Же в місті кликали сюди путінські ракети. Досі, досі викормиші і С Р З при владі, в депутатах, на постах, але сьогодні я не про це, я про людей Чорноморська. Вони красиві, красиві і неймовірно сильні. Ця земля ще в вісімнадцятому віці заселялися, заселялися казаками. На місці сучасного Чорноморська стояли Бугови хутора, був такий козак Бугов. І вже потім з'явився Іллічівськ. І нове ім'я, яке мені дуже подобається, Чорноморськ. В радянські часи, щоб потрапити до цього міста, треба було мати спецперепустку. Це зараз Чорноморськ такий веселий, курортний, легкий, з морським бризом, а колись тут будували свій суровий бит моряки, корабели з Риги, Миколаєва, Пітера. Люди змінилися за два роки війни. Багато уїхало, багато переміщених осіб з Херсона, Ніколаєва, Енергодара. Стало багато української мови на вулицях і багато болю. Але місто тримається, місто живе, попри все. З днем народження, Чорноморськ. Маленьке місто, як гудзик, лише двадцять один квадратний кілометр, пару вулиць вдоль, пару перпендикулярно. Всіх вас, всіх вас вітаю і люблю. У мене особливе ставлення до цього міста. Тому що іздавна тут селилися вільні люди, козаки, старовіри. Будували власне щастя тут, під палящим сонцем, де не було рослини затінку. Зараз все змішалося, історія і люди, але лишилася єдина ціль – будувати власне Щастя. Хай наступний день народження у цього красивого міста Чорноморськ буде вже переможним. Буде без сепарів, без запроданців, без ворога, без пристосуванців, а буде для всіх тих, хто бажає Україні волі і щастя. З днем народження, мій Чорноморськ!